Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ дев'ятий. Кілька секунд він мовчки на мене дивиться. Я а, в порядку, заїкаючись, кажу. Хапаю простирадло й обмотую навколо себе. Макс, здається, я помилилася. Він продовжує ошелешено витріщатися на мене, робить крок вперед. Його погляд спалахує гнівом. В якому сенсі помилилася? Ніко, ти сказала, що тебе тут вбивають. Не вбивають, а думаю, що вб'ють. Обережно виправляю і зіщулююся. Картаю себе за той дзвінок. Сама собі проблем наробила. Максим підходить ближче. Ти можеш пояснити, що відбувається? Ти сказала, що тебе прив'язали до ліжка. Та я бачу, що ти прекрасно проводиш час голяка із ролами. Я червонію. В цей час до кімнати заглядає поліцейський. Макс, що робити з затриманим? Везіть його до відділку. До відділку? Скрикую я і підскакую на місці. Не треба до відділку. Я помилилася. Поліцейський нерішуче застиг та, побачивши похмурий погляд Макса, зник за дверима. Брови Максима зійшлися на переніссі. Ніко, я порушив купу правил. Відразу по твоєму дзвінку відправив до тебе опергрупу, не маючи ніяких доказів, і передумов для цього. Я ризикую своєю роботою і репутацією. Ти можеш пояснити, що тут сталося? Від сорому закриваю обличчя руками і розповідаю всю історію моїх з Марко стосунків, оминаючи, звичайно, інтимну частину. Макс уважно слухає. Коли ж я закінчую, оголошує свій вердикт. Те, що він відв'язав тебе, ще не означає, що цей чоловік не серійник. Можливо, ти просто не до кінця його типаж. Усі жертви мали синів підлітків, а в тебе немає. Може, ти не викликаєш у нього достатньо агресії, щоб розправитися з тобою. А от сексуальний інтерес є, і на матір його ти схожа. Ми забираємо його у відділок. Посидить у камері шістдесят годин. Якщо за цей час ми нічого не знайдемо і підозри не підтвердяться, відпустимо. Він так категорично це говорить, що я не смію заперечувати. Макс виходить з кімнати. Вони всі забираються з моєї квартири. Падаю назад головою на подушку, дивлюся на стелю. Це найдивніші події, які я коли-небудь проживала. Якщо Марко виявиться непричетним, то більше ніколи зі мною не розмовлятиме. Зазвичай мені плювати на такі дрібниці, але не цього разу. Я встаю з ліжка і йду в душ. Поки вода стікає мені по обличчю, думаю. Потім йду пити каву на кухню. Марко небезпечний тип, і його смаки натякають на це в першу чергу. Те, що він прив'язав мене на добу до ліжка, теж говорить про те, що деякі схильності до соціопатії, навіть в чомусь до психопатії, там є.
Соромно зізнатися, але в мене, вочевидь, теж, раз мені це сподобалося. Але чи достатньо цього, щоб вбити людину? І навіть не одну, а шість жінок. Упродовж дня намагаюся зосередитися, та всі мої думки про Марка. Уявляю його шок. Що він думає зараз про мене там у камері? І якщо він не винен, то вважає мене психопаткою, яка вигадала собі історію і відправила його за ґрати. Я підходжу до холодильника, відкриваю і втуплююся поглядом у напівпорожню пляшку вина. Дивовижно, але мені не хочеться сьогодні пити. Увечері телефонує Макс. Ніко, ми робили обшук у його квартирі. Єдина зачіпка, що він дійсно був в усіх містах, де знаходили жертв. Більше нічого. Ні фото, ні особистих речей жінок. Ще двоє діб потримаємо, можливо, він сам зізнається. Але якщо ні, то доведеться відпустити. Як він? Ти за нього переживаєш? Лунає здивований голос у слухавці. Ніко, він може бути холоднокровним серійним убивцею. А якщо ні, кусаю нігті. Якщо це не Марко, тоді він має зрозуміти твій вчинок. Кожна на твоєму місці зробила б так само. Я дуже сумніваюся, що кожна. В дитинстві моя мама, гніваючись на мене, прищемила мені пальця дверима. Я пам'ятаю дикий біль і зідраний частково ніготь. Не думаю, що вона це планувала, просто в пориві гніву не стрималася. Проте я мовчала. В лікарні сказала, що це я сама. На підсвідомості в мене залишилося переконання, що своїх здавати не можна, навіть агресивних чи можливих убивць. І хоч вчинила правильно, відчуваю провину. Після дванадцятої ночі я врешті встаю з-за столу, не можу більше працювати. Втомилася. Спати пора. Знаю, що навряд чи засну. Зазвичай мені допомагає келих вина, але сьогодні я не пила. Лягаю у постіль, дивлюся в темряву. Дивно, але я турбуюся про нього. Мені його не вистачає. Відчуваю себе незвичайно самотньою. Зазвичай не прив'язуюся до людей. Знаю, що він дивний і небезпечний, але мене все одно до нього тягне. Я закриваю очі. Згадую його руки на своєму тілі, як він торкався моїх грудей, живота, коли ми втомлені лежали після сексу, як перебирав волосся, як обіймав ззаду, і ми засинали у позі ложечки, як він брав мене грубо й жорстко на цьому простирадлі. Починаю збуджуватися та враз відганяю від себе ці думки, бо є й інші спогади. Наприклад, як він прив'язав мене до ліжка і тримав так добу, без можливості ходити в туалет і їсти, коли я хочу.
Психологиня у мені вважає, що тому він мені так і подобається, бо те саме робила моя мати. Вона знущалася психологічно і фізично, і саме та жінка вирішувала, чи буду я їсти та чи можна мені в туалет. Перевертаюся на бік і дивлюся у вікно. Нічні ліхтарі освітлюють вулицю. Заснути не виходить. Проблеми зі сном – це вже сигнал, що з нервами не все в порядку. От тільки де ви бачили здорового психолога? Всі ми трішки хворі на цьому світі. Мій телефон лежить на простирадлі поруч і починає вібрувати. Висвічується номер Макса. Ніко, щойно знайшли ще одну жертву. По описах все те саме. Білявка твого віку, матір сина підлітка. Я здригаюся. То це означає, шепочу, що це не Марко, бо він зараз сидить за ґратами, закінчує за мене він, а я зітхаю з полегшенням. А ще це означає, що серійник досі на волі, що він в Києві, там, де знаходишся ти. Як думаєш, хто це може бути? Мені підозріло, що локація жертв збігається з гастрольним туром Марко. Чи може це бути хтось з його групи? Не обов'язково. Це може бути інша група або взагалі людина, яка має професію, пов'язану з відрядженнями по Україні. І, до речі, якщо ти не помітила, ти підходиш під типаж маньяка. Будь обережна, Ніко. Допоки ми не знайдемо його, вечорами сиди вдома. Уникай знайомств, підозрілих типів і розваг, особливо таких, за якими я тебе застав. Зрозуміла, кров приливає мені до обличчя. В черговий раз стає соромно. Кладу слухавку і втуплююся у вікно. Тепер заснути точно не вдасться. До ранку прокручую в голові всі ситуації з Марко і мої теорії про те, ким має бути серійник. Розділ десятий. Весь ранок нервово ходжу колами по квартирі. Сьогодні мають випустити Марко. Якщо він прийде сюди, як мені поводитися? Що говорити? Просити пробачення? Чи це того варто? Чи потрібні мені ці стосунки? А з іншого боку, якщо він не зателефонує і не прийде. Останнє запитання збиває мене з пантелику. Я не знаю, чи треба мені йому телефонувати та щось пояснювати. Те, що я зробила, він може ніколи не пробачити і навіть не захотіти зі мною розмовляти. Сідаю за стіл, відкриваю лептоп, намагаюся сконцентруватися. А якщо він усе ж таки прийде зараз до мене, розбиратися за те, що я здала його в поліцію, він може і не маньяк, але це не означає, що не псих. Встаю, роблю коло кімнатою. Знову сідаю працювати. Голова йде обертом. Так не піде. Хапаю телефон і пишу йому. Привіт, треба поговорити. Не відправляю, стираю повідомлення. Мені дуже шкода, знову пишу і стираю. Роздратовано кидаю телефон на стіл. Не підбереш тут правильне формулювання. Хіба що Привіт! Вибач, що вважала тебе серійником і здала в поліцію. Звичайно ж, я не напишу таке. Мабуть, треба йти говорити йому в обличчя те, що думаю, хоча і страшно. Я надягаю спортивний костюм, збираю волосся в пучок. Сьогодні не той день, коли я хочу виглядати сексуально. З макіяжу лише коректор, щоб замаскувати синці після безсонної ночі. Коли приходжу до бару, там ще порожньо. Я сідаю у кутку і чекаю, коли з'явиться Марко. Знаю, що в нього кожного дня є репетиції, тож він прийде в будь-якому випадку. Нарешті двері відчиняються, і до бару заходить Марко разом зі своєю групою. Всі, крім нього, усміхаються. Тож він не сказав їм. Значить, ще не все втрачено, і він не поставив на мені жирний хрест. Ще є можливість все налагодити. Микола з Артемом, Ігорем та Аліною, кивнувши мені, йдуть до сцени. Марко зупиняється біля мого столика, холодно дивиться на мене. Ні найменшого натяку на минулу симпатію. Ти мені скажи, нарешті промовляє замість привітання. Ти вважала мене маньяком і все одно займалася зі мною сексом? Ти божевільна? Це взагалі як? Я кривлюся й червонію. Дійсно, виглядає, наче я не сповна розуму. Все не зовсім так, заїкаюся. Я не була впевнена. Він сміється, і цей металевий звук, який з нього виходить, ріже слух і скригоче по нервах. Тобі краще піти. Давай поговоримо, наполягаю я. Нам немає про що говорити. Ніко, в тебе проблеми з головою. Наступного разу ти вигадаєш ще щось, і мене взагалі посадять назавжди. Він хитає головою і йде до друзів на сцену. Бачу, як Аліна, осуджуючи, зиркає на мене. Думаю, що цій сучці самій подобається Марко. От тільки він закоханий у мене. Я зціплюю зуби і змушую себе залишитися, а не втекти звідси, голосно грюкнувши дверима. Марко демонстративно мене не помічає. Бар наповнюється відвідувачами. Група, як завжди, грає на сцені джаз. Люди пиячать і аплодують музикантам. Марк продовжує не звертати на мене увагу. Усміхається іншим, а в мою сторону так і не дивиться. Я випиваю вже другий келих вина. Злюся. Мені хочеться, щоб він поглянув на мене. Ну давай, шепочу про себе, кусаючи нігті. Не знаю, навіщо це мені потрібно, більше із впертості. Заводить те, що він відштовхує мене. Нарешті, коли їхній виступ вже майже дійшов до кінця, Марко на мить зиркає в мій бік і відразу відвертається. Я радію і цьому. Допиваю третій келих і, задоволена собою, йду з бару.
Приємна прохолода вечірнього міста огортає мене. Я глибоко вдихаю. Вирішую прогулятися додому пішки. Повільно йду, роздивляючись зірки на небі, прислухаюся до шелестіння листя на деревах. Вітер обвіває моє обличчя. Я розмірковую над тим, чи зможу колись побудувати нормальні стосунки зі звичайним, спокійним хлопцем, без дурних звичок і дивних уподобань у ліжку. В голову відразу приходить інше питання. А вони тобі, Ніко, треба, ті нормальні стосунки? На це відповіді, на жаль, немає. Раптом я відчуваю міцні обійми ззаду. Збираюся закричати та з жахом розумію, що рота мені закрили рукою. Паніка накриває мене. Я намагаюся вирватися, та мене міцно тримають. Кусаю нападника за руку. Обійми ослаблюються. Я вириваюся вперед і озираюся. Бачу скривлене обличчя Марко, який тримається однією рукою за іншу і чортихається. «Ніко, ти здуріла?» – хрипло промовляє. «А чого ти нападаєш ззаду?» Дивлюся на нього підозріло. Готова будь-якої миті тікати. Не хотів, щоб ти верещала. Думав, обійму, заспокою і скажу, що це я, до того, як ти злякаєшся. Якесь в тебе дивне уявлення про те, як заспокоювати. Я мугикаю і роблю крок в сторону, але, побачивши, що він не збирається наздоганяти і досі потирає укус, повертаюся до нього. «Проведеш мене?» Він дивиться з сумнівом, вагається. Нарешті киває, і ми йдемо в бік мого дому. Він мовчить. Я хочу перепросити, пояснити свою поведінку. Проте потрібні слова не приходять в голову, думки плутаються. Коли ми нарешті підходимо до під'їзду, промовляю. Я просто думала. Зайдеш? Він хитає головою, а потім махає мені рукою і просто йде. Я не наважуюся його зупиняти, бо багато різних «але» в моїй голові. Я хочу, щоб він залишився, але мені не потрібні стосунки, але я до кінця не довіряю йому, але мене бентежить його поведінка і вподобання у ліжку, хоча водночас це і подобається. Я раптом відчуваю себе безмежно самотньою. Якби він мене не відв'язав, а я не зателефонувала Максові, ніхто б ніколи мене не знайшов. Якщо зараз зі мною щось станеться, про це не дізнаються. Можливо, лише Макс помітить, бо ми разом працюємо над справою. Мені стає сумно. Я мовчки спостерігаю, як він іде. Потім відкриваю двері і пірнаю у під'їзд. Тієї миті відчуваю поштовх ззаду. Моє обличчя накривають ганчіркою. У ніс б'є різкий солодкуватий запах. Намагаюся вирватися, та свідомість покидає мене. В голові промайнула думка про те, що не треба було відпускати Марко, і що мені шкода свої останні секунди життя проводити самотньо в темряві під'їзду.
Детективні історії на каналі Аудіокниги українською, книги Rada Lia. Розділ одинадцятий. Приходжу в себе. Голова розривається від болю, тихо стогну й розплющую очі. Я лежу у своїй кімнаті, знову прив'язана до ліжка. Пробую сісти. В мене паморочиться в голові, і я кладу голову назад на подушку. Мені треба негайно зрозуміти, що тут відбувається і що робити далі. Однак сконцентруватися дуже важко. Думки, неначе легкі пір'їнки під впливом сильного вітру, порозліталися в різні сторони. Кілька хвилин я просто дивлюся на стелю. Хто це зробив? Точно не Марко. Намагаюся мислити зв'язно. Я бачила, як він пішов. Тоді хто? Той маньяк? Невже серед трьох мільйонів людей, чи, може, навіть більше у Києві, він вибрав саме мене? Якийсь дивний збіг і явно не на мою користь. Питання, від якого по спині пробігає холодок, навіщо мене приспали та зв'язали? Щось мені підказує, що явно не для того, щоб просто налякати. Пробую потягнути руки до себе, проте вони туго зв'язані, навіть якщо не смикати, натирає шкіру. Вже з цього видно, що зі мною не граються. Моя сумка на столі, телефон, мабуть, всередині, якщо маньяк не забрав собі. З досвіду знаю, що люди помилково вважають таких персон розумово відсталими чи імпульсивними. Насправді ж вони надзвичайно розумні, холоднокровні та талановиті. Кожна деталь того, що вони роблять, добре вивірена і має якесь значення. Так і зараз. Якщо я лежу тут зв'язана, це означає, що він давно слідкував за мною і спланував це викрадення. Але я не розумію, навіщо. В мене немає дітей, я не жорстока. Якщо лише за колір волосся, то так можна пів Києва викрасти. Мої думки перериває скрипіт дверей. На порозі з'являється Микола. То це ти? – вигукую я ошелешено. Хоча насправді я не така здивована, як показую. Підсвідомо я очікувала чогось подібного. Ще при першому знайомстві він справив на мене дивне враження, скоріше негативне, ніж позитивне. І я б навіть сказала, що якесь тривожне. Я, його обличчям блукає розслаблена і трохи моторошна посмішка. Але навіщо? Ти ображала Марко. Грала його почуттями, а потім кожного разу кидала, неначе використану річ. А вираз його обличчя змінився. Він гнівно зиркає очима в мою сторону. Всі ви жінки однакові, тварини, Готові розсунути ноги перед кожним чоловіком, якщо це вигідно. Ви зникаєте, як тільки знаходите когось кращого. Він загрозливо сунеться в мою сторону, а я втискаюся у бильце ліжка. Вона тебе кинула, так? Швидко кажу перше, що приходить мені в голову. Твоя мати тебе покинула, це так? Микола здивовано й водночас стривожено дивиться на мене. Вочевидь, я потрапила в його болюче місце. Після багатьох років роботи з такими людьми я знаю, що ця розмова може врятувати мені життя, але водночас може й спровокувати його на агресію. Вона була красивою блондинкою, яка подобалася чоловікам, і вона тебе кинула, продовжує обережно. Ти довіряв їй, чекав вдома з роботи, а вона не приходила на ніч, лишала тебе самого. О, ні, він зціплює зуби. Та хвойда поверталася з роботи вчасно. От тільки кожного разу з новим чоловіком, який задовольняв її прямо на ліжку біля мене. Мені шкода, кажу тихо. Якщо я просив їсти чи заважав їм, вона мене била і ставила в куток. Знаєш, як це не їсти добу? І простояти всю ніч у кутку, слухаючи, як мати займається сексом з якимось алкоголіком з сусіднього бару. Знаю, відповідаю тихо. Сльози виступають в мене на очах. З абсолютно пустим поглядом, який не виражає ніяких емоцій, він підходить до ліжка. Та що ти, сучко, можеш знати, шипить крізь зуби. Чому ти став музикантом? А тобі перед смертю захотілося поговорити? Я знизую плечима. Просто цікаво. Коли мені було сім років, вона купила на мій день народження піаніно. Це єдиний подарунок від неї, ще один інструмент катування. Вона била мене кожного дня за будь-яку помилку чи фальшивий звук. Спочатку я його ненавидів, та потім навчився з його допомогою звільнятися від своїх емоцій та болю, які душили мене. Тепер заробляю цим на життя. Я кривлюся через неприємні спогади. На відміну від Миколи, я не змогла полюбити піаніно, та й взагалі нічого з того, що було пов'язано з матір'ю. Раптом помічаю, що Микола стоїть біля ліжка і хижо дивиться на мене. «Ти така сама, як вона», – шепоче зі злістю. «Ти не заслуговуєш жити. Ніхто з вас не заслуговує, але ти особливо». Паніка накриває мене, живіт скручує від страху. Я не можу поворушитися. Розумію, що це мій кінець. Марко пішов, а Максим не має причини шукати мене сьогодні. Микола витягає з кишень руки і секунду роздивляється їх. Потім знову дивиться на мене. Я помічаю гострі, наче в хижака, зуби чоловіка, його божевільну посмішку. Притискаюся ще ближче до бильця. Саме зараз гостро усвідомлюю, що в мене немає жодної близької людини, на поміч якої я б могла розраховувати. Нікого, хто сумуватиме за мною, чи врешті, від кого я не захочу піти на той світ і молитимуся, щоб не померти.
Моє життя порожнє і нікому не потрібне. Я з жахом чекаю на розправу, тільки б не було боляче, проноситься в мене в голові. Я заплющую очі, як дитина, яка сподівається, що монстр зникне, якщо залізти під ковдру. Відчуваю його пальці на своїй шиї. Вони стискаються і перекривають кисень. Інстинктивно намагаюся вирватися, та він міцно тримає мене. Грудна клітина і горло починають пекти. Виникає дике бажання вдихнути ще хоча б раз, продовжити своє життя хоч ненадовго, секунду, хвилину. Мене починає трусити в конвульсіях. Згадую маму, її перелякані очі, коли я зламала руку, стрибнувши з даху сараю. Як вона везла мене потім з лікарні додому, гладила по голові й плакала. Можливо, вона все-таки мене любила, якось по-своєму, не так, як я хотіла. Але все ж вже немає болю. Знаходжуся в нас на городі, де мама збирає полуницю і передає мені тарілку. Сама не їсть, бо то все на продаж, то вона таки мене любила. Водночас згадую лінійку, пекучий біль у пальцях, по яких нею били, покарання відсутністю їжі. Потім перед очима постає Марко, жорсткий секс, грубощі, прив'язування до ліжка. Раптом розумію, що все це неправильно, недобре, негарно, що в усьому цьому немає любові ні у стосунках з матір'ю, ні з Марко. Або вона приймає огидну, перекручену форму і викликає відразу. Починає нудити. В мене немає більше шансу щось змінити, але якби був, я б все зробила інакше. Я б перекроїла своє життя. Це остання думка перед тим, як все поглинає темрява. Розділ дванадцятий. Я приходжу в себе від того, що холодна вода ллється мені на обличчя. Намагаюся вдихнути і починаю кашляти. Горло обпікає від болю. Я відкриваю очі і бачу перед собою Максима. В кімнаті є ще кілька поліцейських, які оглядають ліжко і мої речі. Здивовано озираюся, очікуючи хоч якихось пояснень від присутніх. Згадую останні події й кривлюся. З жахом повертаю голову, проте Миколи в кімнаті немає. Все вже добре, киває мені Максим, намагаючись заспокоїти. Не переживай. Миколу ми заарештували, а тебе зараз повеземо до лікарні. То він... Так. Він і є серійник, якого ми шукали. Коли затримали твого хлопця, я пробив інформацію по всіх учасниках групи і відразу запідозрив Миколу. Тоді мої хлопці почали слідкувати за ним. Тобто я була наживкою? Хриплю, ледь рухаючи губами. Максим винувато дивиться на мене. Але ж завдяки цьому ми змогли вчасно приїхати і врятувати тебе. Я киваю. Тут він має рацію. Дякую і за це.
В кімнату забігають працівники швидкої допомоги. Вони щось мені колють, від чого я відчуваю приємне розслаблення. Мої очі поступово злипаються. Останнє, що пам'ятаю, як мене перекладають на ноші і виносять з кімнати. Пройшов місяць. Після нападу Миколи я провела кілька діб у лікарні і нарешті повернулася до своєї квартири. Відчувала себе я дивно, ніби це все сталося не зі мною. Особливість людської психіки – відсторонюватися, сепаруватися від зовнішнього світу і подій, якщо вони надто страшні і людина не може їх прийняти. Перший тиждень я лежала на дивані і дивилася телевізор. Боялася вийти на вулицю. Мені здавалося, що поліція щось упустила, що, наприклад, Микола міг вбивати жінок не сам, а ще з кимось з групи. Психів зараз вистачає у цьому світі. Ще більше підсилювало ці думки те, що Марко ні разу не зателефонував мені. Хоча знав про те, що сталося з Миколою, і, вочевидь, йому повідомили про мене. Проте він не захотів дізнатися, як я. Я вже мовчу про піклування і якісь гостинці. Дні проходили одноманітно. Я вискакувала до магазину рано вранці, купувала пляшку вина і якоїсь їжі і бігла додому. Світ здавався мені ворожим. Потім до ночі працювала за лептопом і лягала спати. Через кілька тижнів я почала приходити до тями. Особливо, коли почула від Макса про довічний термін для Миколи і те, що гурт більше не виступає в тому барі. Одного ранку я прокинулася з чітким усвідомленням, що треба щось змінювати у житті. Згадала обіцянки собі, коли Микола мене душив, зробити все по-іншому. Частину свого життя я прожила собі в мінус, але іншу я можу витратити на користь. І ось сьогодні я прокидаюся від дзвінка будильника. Швидко вскакую з ліжка, надягаю спортивний костюм і йду на пробіжку. На вулиці за звичкою тривожно озираюся та миттю відганяю від себе негативні думки. Маю пробігти кілька кіл навколо мого кварталу. Після цього повертаюся додому і йду до ванної кімнати. З задоволенням стою під прохолодним душем. Вода стікає моїм обличчям, поки я подумки продумую план роботи на сьогодні. Моя дисертація майже готова. Ще тиждень-два дисциплінованої роботи і можна буде подавати її на розгляд. Розтираю шкіру рушником, надягаю шортики й майку і йду на кухню. Ставлю чайник, заглядаю до холодильника. Там лише фрукти, овочі та зелень. Ніякого вина чи солодощів. Роблю собі омлет з помідорами і п'ю каву.
Після сніданку відразу біжу до лептопа, за яким проводжу цілісінький день. Вже ближче до вечора мій телефон вібрує. Це Максим. Втомлено протираю очі і беру слухавку. Ніко, як ти дивишся на те, якщо я заскочу до тебе після роботи? Куплю піцу, вино, просто посидимо, поспілкуємося. Я посміхаюся. Це вже втретє за місяць, як Макс приїздить до мене з дружнім візитом. Не знаю, наскільки це все справді по-дружньому, але мені ця увага подобається. Добре, буду чекати. Після цієї розмови встаю з-за столу і розминаюся. За години, проведені за лептопом, моя шия і плечі затекли. Вирішую ненадовго вийти прогулятися. Одягаюся у джинси, топ і кенгурушку. Виходжу на вулицю. Я люблю гуляти ввечері, коли немає спеки і задушливість міста відчувається менше. Проходжу алеєю біля бару, де все почалося. Клубок гіркоти і жалю підкочує до горла. Я повертаю голову, і асфальт прогинається під моїми ногами. По паралельній вулиці назустріч мені йде Марко, тримаючи за руку те руде стерво зі своєї групи. Він також помічає мене, ніяково зиркає. Я киваю йому і йду далі. Наші дороги розійшлися не лише біля цього бару, а й по життю. Те, що тоді було, відбувалося з іншою Нікою. Ця, яка існує, дописує дисертацію, планує переїхати в Штати та любить ніжність та довіру у стосунках. Після прогулянки я повертаюся додому, проходжу на кухню і починаю готувати вишневий пиріг, щоб чимось порадувати Макса. Я поки не знаю, хто він мені, близький друг чи хлопець, але точно хтось дуже важливий. Життя покаже і все розставить по місцях.